Радий, що переміг. Конкурс був важкий, учасники були достойні всі перемоги. Фактично всі питання, які були в, тест, в, тесту, ну, в тестах, вони всі були з моєї практики, з моєї служби. Так, я учасник бойових дій, досвід служби у мене двадцять п'ять років в Державній прикордонній службі України. На новій посаді очікую, що я буду корисний керівництву загону прикордонного, оскільки посада начальника, заступника начальника загону з персоналу, вона передбачає допомогу командиру, перш за все. А ну, рішення, які будуть, організувати роботу колективу таким чином, щоб персонал прикордонного загону почував, що він потрібний, що він важливий, і ми разом будемо виконувати поставлені нам бойові завдання.
Проект дає можливість на принципах змагальності, відкритості, прозорості отримувати можливість просування по службі. Наші міжнародні партнери дають дуже високу оцінку діям і прикордонної служби, і самим конкурсантам.
З початку своєї служби ставила за мету виконувати завдання досконало і пов'язувати баланс між виконанням обов'язків і збереження життя та здоров'я особового складу. Тому вирішила прийняти участь у конкурсі «Нове обличчя керівного складу».
Від голови служби хотів би подякувати кожному, кожній за те, що саме так ефективно і швидко ви вирішили все-таки прийняти участь в цьому, в цьому конкурсі. Вітаю вас з майбутніми на перспективу посадами заступників по роботі з персоналу прикордонних загонів.